19 в Україні. І далі про головне на цю мить. Це СТН. У студії працюють Наталка Сопіт та Ігор Бондаренко. Дивіться у нашому випуску. Покрова, День українського козацтва та День захисника України. Сьогодні ми вшановуємо усіх, хто боронить інтереси і цілісність нашої держави. Життя після війни можливе. Демобілізувавшись, він ледь не зламався, проте зібрався силами та втілив дитячу мрію. Юні й завзяті на Софійській площі учні ліцею імені Богуна урочисто склали клятву військового ліцеїста. Як це відбувалося? Народні гуляння, кінне шоу та майстер-класи. Як сьогодні святкували козацьку покрову Мамаєвій Слободі? Сьогодні Україна вшановує людей, які відстоювали і відстоюють інтереси і цілісність кордонів нашої держави. День захисника України відзначають лише вдруге. Попри те, що це свято є досить новим, воно знайшло широкий відгук у суспільстві, адже втілює у собі історію багатьох століть. 14 жовтня обрали не випадково, адже саме цього дня відзначається велике православне свято – Покрова Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
14 жовтня символізує нерозривний зв'язок усіх поколінь захисників України. День захисників України освятився кров'ю наших воїнів та сльозами матерів. Ми, українці, не дали загарбницьким планам країни-агресора реалізуватися. І не вели, і не ведемо загарбницьких воєн. Споконвіку ми не виступали ніколи в ролі агресора і ніколи не зарилися на чуже. Але і свого не віддамо, і нам, слава Богу, є вже чим зустріти непроханих гостей.
Із Днем захисника, святом Покрови та Днем українського козацтва киян та всіх українців привітав мер столиці Віталій Кличко. Він зазначив, що за останні 2 роки тисячі українських військових демонструють героїзм і мужність, патріотизм та силу духу. Нехай Богородиця і сьогодні залишається заступницею для кожного українського воїна і для всього українського народу, сказав міський голова. І наші захисники продовжують мужньо стояти на східних рубежах. На щастя, за минулу добу загиблих і поранених у лавах українських військ немає, попри те, що терористи продовжують свої провокації. Зокрема, на Луганському напрямку ворог 10 разів обстріляв наші позиції, один раз з важкого озброєння. На Донецькому зафіксовано один обстріл, проте потужний, з півгодини противник гатив із мінометів обох калібрів. Найгарячіше залишається на Маріупольському напрямку.
Там тривають потужні ворожі обстріли з важкого озброєння. На ділянці фронту Водяне-Широкине. Кількість випущених боєприпасів понад 200. Вогонь ведеться із заздалегідь підготовлених позицій на відстані близько 5 кілометрів. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 14 ворожих обстрілів, 5 із них із важкого озброєння.
За захисників України, за визволення полонених і миру у нашій державі сьогодні молилися громада та священнослужителі на чолі з святішим патріархом Філаретом. Площу перед Софією Київською обрали не випадково. Українці споконвіку збиралися тут для молитви під час нападів та воєн. Патріарх Київський і всієї Руси України зачитав акафіст до Пресвятої Богородиці на честь її покрову. Вона вважається покровителькою України, і молитва до неї у цей день має особливу силу, наголошують у церкві.
Ми молимось сьогодні, щоб Божа Матір захистила нас, дала нам перемогу і виблагала у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, мир для нашої української землі.
Вихованці ліцею імені Богуна урочисто склали клятву військових ліцеїстів на Софійській площі. Вони присягнулися високо нести почесне звання, продовжувати військові традиції та ніде й ніколи не зганьбити честь свого навчального закладу. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Трохи схвильовані перед важливою в їхньому житті подією, проте впевнені у власних силах. Учні ліцею імені Івана Богуна переконані, стануть гідними послідовниками кращих військових традицій. І так само по-військовому стримані і небагатослівні.
Хочу стати в майбутньому військовим і продовжити славні військові традиції і захищати Україну. Дідусь був майором, і він мені запропонував, і я пішов у військовий ліцей.
Я зможу вже розказати своїм друзям, хто я насправді, те, що я не якийсь хлопець зі школи, а те, що я ліцеїст, те, що я гордість країни.
Підтримати майбутніх захисників України прийшли не лише їхні рідні. Урочистості на Софійській площі відвідали чимало людей. Говорять про ліцеїстів, ледве стримуючи сльози.
Хлопці молоді, завзяті. Видно, що душа їх так болить за Україну, що до болі. А ми прийшли їх піддержати, подивитися на наше молоде покоління хлопців-солдат, офіцерів, це офіцери випускаються. І поблагословить Бога, що погода хороша сьогодні покрова, і щоб їх Мати Господня покрила від всяких негод, від війни, від рани, від смерті.
В своїй урочистій клятві військові ліцеїсти заприсягнулися перед всім українським народом, що готові віддати всі свої сили і вміння заради самостійності та соборності держави, жертовно служити Україні та гідно захищати її від будь-яких нападників.
Ми завжди будемо гідні ратної слави наших пращурів, воїнів Київської Русі, запорозьких козаків, воїнів Другої світової війни, учасників антитерористичної операції, всіх тих, хто боровся і віддав своє життя за незалежність України.
Свою урочисту клятву ліцеїсти складали в присутності президента. Петро Порошенко зазначив, що впевнений в тому, що кожен з цих юнаків стане доблесним офіцером і гідною зміною для оборонців української землі. Позаяк російська агресія все ще триває, і Україна змушена щоденно зміцнювати свою обороноздатність.
Якщо ми хочемо вижити як нація, як народ, як держава, ми маємо витрачати на Збройні сили та безпеку мінімум 5% нашого валового внутрішнього продукту. Як це не обтяжливо, як не важко це для бюджету, для економіки і для соціальної сфери України.
За словами глави держави, наступного року на закупівлю та ремонт озброєнь планується витратити близько 11 мільярдів гривень. Юлія Почивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Світлини з передової зроблені очевидцями подій, нові конверти на честь Героїв України та півтисячі вітальних листівок на фронт. У серці столиці представили мультиекспозицію «Захисник України». Ознайомитись із нею можна на першому поверсі торгівельного центру «Глобус». З патріотичного заходу повернулися наші журналісти.
Історія про друге народження української армії в умовах гібридної війни на Сході у світлинах, фото зроблені самими очевидцями подій, бійцями та волонтерами. У фокусі – фронтове життя.
Щоб звичайні люди, такі як ми з вами, подивилися, яким чином війна, військові події відбуваються на передовій. І щоб ми зрозуміли, що це тільки одна частина життя, оці військові події, вибухи, зброя і так далі. Але там є життя, там є місце для побратимства, там є місце для кохання, для створення сім'ї.
Про українських захисників тут і відеоісторії учасників АТО, які, отримавши важкі поранення, віднайшли себе заново. Про їхні унікальні долі відтепер можна дізнатися з документального фільму «Повернення», а також зі сторінок книжок.
У мене в руках друге і третє видання книги «Вклонимося доземно українським героям, українському солдату». На кожній сторінці герой України. На кожній сторінці людина, яка дійсно заслуговує на глибоку пошану і історичну пам'ять. І я просто-напросто впевнений, що на цих книжках будуть рости діти.
Їхню підтримку захисники відчувають вже зараз. З нагоди свята дітлахи охоче підписують вітальні листівки, які згодом передадуть бійцям на передову.
Ми пишемо побажання бійцям АТО, щоб вони перемогли, і ми їх вітаємо зі святом. Я пишу, наприклад, що я вітаю їх зі святом і дякую їм за все, що вони зробили для нас. Щоб вони приїхали здорові і живі всі.
Саме згуртованість людей перед лицем агресії, яка триває проти України вже третій рік поспіль, кажуть військові, відновила потужну армію.
Ми повинні сказати про відновлення українських збройних сил, Ми повинні сказати про відновлення українського оборонно-промислового комплексу. І мені здається, найбільше ми повинні сказати про єднання всього українського суспільства.
У рамках мультиекспозиції відбулась і урочиста церемонія погашення трьох маркованих художніх конвертів серії «Герої не вмирають». Їх випустили на честь учасників АТО, яким посмертно присвоєно звання Героя України.
Це три герої: це Юрій Коваленко, Богдан Завада та Іван Зубков. Для нас це можливість донести до кожної людини, яка просто купляє конверта, дати можливість зупинитися, подивитися в обличчя людям, завдяки яким ми крокуємо далі.
Загалом у серії «Герої не вмирають» вже більше 10 конвертів, на яких закарбовано портрети тих, хто віддав життя за Україну. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Українські солдати ніколи не опускають рук. Навіть після пережитого на фронті демобілізовані бійці намагаються знайти себе у мирному житті та ще й здійснювати свої мрії. Як після повернення з АТО українські герої досягають успіху? Дивіться у сюжеті Тараса Левченка.
Дмитро був навідником-кулеметником 95-ї бригади. Довелося і в Донецькому аеропорту побувати, і на власні очі бачити всі жахіття війни. Після демобілізації кіборг ледь не зламався, проте таки зібрався з силами та втілив дитячу мрію. Став масажистом.
Прийшов на дембель, тинявся, вагався, назад думав повернутися, не знав, чим зайнятися. Потім вспомнив, що мріяв колись бути масажистом. Пішов на безкоштовні курси, мені ще більш сподобалось, вроді як получатись почало, і я пішов далі, далі, і досі розвиваємося, учимося, працюємо.
Нині ж колишній кулеметник встановлює нове досягнення – 14 годин безперервного масажу жіночих зап'ясть. Свій рекорд хоче присвятити всім жінкам, які боронять нашу державу на Сході. Представниці прекрасної статі всіляко його підтримують.
Прийшла його підтримати, записалася одною з перших і практично відкриваю цей марафон. Масаж дуже сподобався, в нього виходить дуже професійно, і це, можна сказати, його родзинка в його професії – масаж руки, зап'ясток.
Потенційний рекордсмен побратимам, які опинилися на повоєнному роздоріжжі і не можуть знайти мету існування, радить добре все зважити і дослухатися до себе.
Повернулися живими, значить, долею так склалося, і доля дає шанс, потрібно просто подумати, посидіти, подумати день-два, що хотів, що любиш, що подобається робити, яку роботу хочеш робити навіть сам перед. І ти розвиватися, зараз багато людей спроможні допомагати, підтримувати.
І неважливо, встановить Дмитро рекорд чи ні, каже представник Книги рекордів України, адже головне досягнення кожного, хто повернувся із пекла війни, повірити в життя після антитерористичної операції і знайти своє місце під сонцем.
У Дмитрия совсем непростая судьба, и Если есть хоть малейшая возможность нам как-то его поддержать, как-то привлечь внимание к тому, что он делает, может быть, даже речь может пойти о том, что это может служить каким-то примером для ребят других.
Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ.
День захисника України своїм корінням сягає свята запорозьких козаків. Тодішні воїни вірили, що під покровом Пресвятої Богородиці їм не страшні ані вогонь, ані ворожа шабля. У цей день вони збиралися, аби влаштувати козацький герць та показати одне одному, на що здатні. Ті традиції живуть і досі. У Мамаєвій Слободі зібрались справжні козаки і їхні шанувальники.
Микола Козарлюга справжній, із оселедцем, довгими вусами і, звісно, у вишиванці. Спеціально на святкування Покрови Пресвятої Богородиці, козачої заступниці, приїхав з Кропивницького.
Я вже давно збирався сюди приїхати, але все якось не виходило. А цього разу мені запропонували, я взяв свого сина, внука і приїхали. Козаки – це наші предки, які це були волелюбні люди, які не корилися цим же ж поміщикам і окремо жили на Запорізькій Січі і відстоювали незалежність України.
Відроджують козацькі традиції у Мамаєвій Слободі. Сьогодні парубки з прапорами хвацько гарцювали на красенях конях, демонструючи звитягу і гонор українських захисників.
Гарцювання, як то було колись в козаків, як то було колись на Січі. Звичайно, козаки гарцювали, вихвалялись один перед одним, та поміж цим і це було як тренування.
Традиційно, де козаки, там і народ гуляє з запальними танцями і піснями. Особливо захоплена малеча, у круговерті розваг про час забувають. Усі поринають в атмосферу стародавнього села та козацьких гулянь під гру народних музик.
Ми працюємо методом живої реконструкції, тобто ми не робимо вигляд, що ми святкуємо, а ми насправді святкуємо. Такі місця, як Мамаєва Слобода, вони унікальні.
Ну як на народному святі без частувань традиційним кулішем. А ще влаштували майстер-класи для охочих навчитися стріляти з лука чи їздити верхи. Вероніка Сектим, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.
І зараз у ці хвилини у столиці триває марш нації. У ході беруть участь представники добровольчих батальйонів, військові з зони АТО і патріотично налаштовані громадяни. Маршрут ходи пролягає від монументу Батьківщині матері через Верховну Раду і Майдан Незалежності до Софійської площі. Марш зібрав більше 5000 учасників. Порядок під час заходу охороняють і поліцейські, і нацгвардійці.
Ми захищаємо свій народ, ми не заради політики, ми не цей. Само собою, да, без політики нам буде туго, да. Але така зараз політика, яка йде у нас на Україні і так само в Росії, це виход такий. Треба теж показувати народу свої зуби.
Не так давно Оланд об'явив те, що на Донбасі спочатку повинні бути вибори, а потім, тільки потім ми повернемо контроль над територіями. Ми сьогодні протестуємо, висловлюємо свій протест проти такої заяви.
І теж цікаві висловлювання чекають на нас з вами у програмі «Столиця» від гостей, які прийдуть до Владислава Красніцького. А хто саме і про що йтиметься цієї години, вже маємо змогу дізнатись. Привіт, Владиславе. На кого чекаєш і яку тему будете з гостем обговорювати?
Мої вітання, Наталю. Дякую тобі за передачу слова. Власне, традиційно в програмі «Столиці» обговорюємо все найголовніше. Ті питання піднімаємо, котрі стосуються нашого з вами сьогодення і, відповідно, нашого з вами майбутнього. В такий день, в такі свята, адже відзначаємо, власне, сьогодні три свята, будемо говорити про українське військо, як воно змогло відродитися фактично як фенікс із попелу і постати в новому обличчі, з новим озброєнням. Будемо говорити про те, що вдалося, що вдається і, власне, які перспективи у нас. Зокрема, зупинимося на наступних темах. Поговоримо і про здобутки наших вояків, і про ситуацію на сході країни. Зокрема, будемо торкатися теми озброєння та захисту і будемо піднімати питання контрактної армії. До нас завітає Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Тож долучайтеся до нашої розмови, я переконаний, вона буде цікавою. Ми стартуємо вже за кілька хвилин, звичайно, після новин спорту. Наталю.
Дякую, Владиславе. І справді, Роман Сагай теж зібрав усе найцікавіше із світу спорту. Що там відбувається, розкаже вам просто зараз. Я ж на вас чекатиму вже трошечки пізніше в оновленому випуску СТН.
Ми вітання на телеканалі Київ. Новини спорту. ФІФА назве найкращого гравця року 9 січня 2017-го. Про це журналістам повідомив голова медичного комітету ФІФА Міхел Тхоге. Золотого м'яча у його звичному вигляду більше не буде. ФІФА вручатиме свою нагороду за підсумками року. Напередодні матчу 11-го туру чемпіонату України з Олімпіком донецький «Шахтар» провів відкрите тренування у Ворзелі під Києвом. Гірники лідирують у чемпіонаті та успішно виступають у Лізі Європи. Тож не дивно, що усі гравці під час заняття перебували у піднесеному настрої. Пауло Фонсека за традицією дав можливість своїм підопічним добре розім'ятися, повправлятися у влучності ударів по воротах, а вже після пробіжки провів комплекс ігрових вправ, що включили позиційну боротьбу і розіграші стандартів. Футболісти молодіжної збірної України Андрій Бурачук, Микола Матвієнко і Олександр Зубков повернулися до розташування першої команди. Не готується до зустрічі з Олімпіком Ярослав Ракицький і Микита Шевченко. Вони відновлюються після травм. Крім того, через застуду не тренувався В'ячеслав Шевчук.
Мы хотим выиграть и в чемпионате, и в кубке, поэтому очень важно, чтобы все были готовы, не было травм, потому что постоянно, думаю, будет ротация, и чтобы давать были свежие футболисты, потому что так через 2 на 3 поля уже такие довольно тяжелые и тяжковато играть, поэтому я думаю, что должны к этому отрезку подойти очень сконцентрированно и внимательно.
Жіноча збірна України перемогла команду Індонезії у завершальному поєдинку групового етапу чемпіонату світу з баскетболу 3 на 3. Таким чином, наші дівчата пробилися до чвертьфіналу, де завтра зіграють з командою Франції. Тим часом стартував чемпіонат України у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Першими боротьбу розпочали команди 16-річних хлопців. Саме з вікової групи Ю-16 у Європі проводять чемпіонати континенту. За великим рахунком, звідси починається шлях у дорослий баскетбол, коли з тебе можуть взяти на олівець тренери, скаути, а також агенти. У перший день змагань київські групи відзначимо столичне дербі між командами з ДЮСШОР КСЛІ та Юніс ДЮСШОР 16, оскільки у регулярному чемпіонаті федерація дозволила змагатися разом 16 і 17-річним хлопцям, старші на рік гравці Юніса мали певну перевагу над нещодавно сформованим колективом КСЛІ. Але вона проявилася лише в останній чверті. У підсумку 69-56 на користь Юніса. Наставник КСЛІ Ігор Харченко був у тренерському штабі збірної Ю-16 на цьогорічному чемпіонаті Європи. Тож він добре уявляє, куди треба рухатися.
Как говорят, надо съездить один раз посмотреть, чем 10 раз услышать. Я видел, что такое 16-летний, пытаюсь до своих ребят донести, как надо тренироваться, но пока все в процессе разговора. Ну, а так от каждого зависит. Это шанс попасть в сборную, шанс попасть на Европу, увидеть Европу, увидеть, что такое, ну, в их возрасте настоящий баскетбол.
Цими вихідними у Києві відбудуться 18-ті за ліком міжнародні змагання зі спортивного орієнтування. Вони будуть присвячені пам'яті героя-афганця Олега Оніщука та героя України, загиблого в АТО Олега Міхнюка. Залежно від рівня підготовки, спортсменам запропонують різні за складністю та відстанню маршрути. Серед 500 учасників є як досвідчені атлети, члени збірної України, так і чимало початківців. Адже останнім часом спортивне орієнтування набуло актуальності, оскільки навички, отримані під час занять, стають у пригоді у зоні воєнних дій.
Спортивное ориентирование позволяет всей семье вместе при минимальных затратах, это компас, карта и спортивный костюм, проводить время на природе и обучить ребенка тому, что он не заблудится в лесу. И в случае каких-то К сожалению, события, которые происходят на сегодняшний день в стране, ребенок, который уже вырастет и будет защитником Родины, он сможет быть, спасти свою жизнь.
Останній рік дуже часто звертаються різні організації до нас з проханням допомогти людей навчити орієнтуватися. Тому що та ситуація, яка зараз у нас в Україні, люди, які з АТО приїздять, вони відчувають нехватку саме цього навику, бо це дуже важливий елемент, який в реальних тих бойових умовах допомагає просто вижити.
На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!